Ну що ж, хто пам'ятає, тут жили качки, <clears throat> вони вбралися вже в пір'я і поїхали на двір. Ну, а на їхнє місце прийшли нові жителі. Як бачите, це курочки. Це, звісно, не всі курочки, які є в моєму господарстві. Трошки я залишила на дворі, трошки вкинула сюди, тому що на дворі курочка взагалі не хоче нестися. Можна було б це ще раніше зробити, але ж я чекала, поки місь качки молоденькі трохи підростуть. Ну і, як бачите, вже заміна. Ще потрібно буде тільки їм гнізда поставити, бо ще тут гнізд немає. І все. Курочки будуть жити тут. Тут тепленько, хорошо, їсти даю, вон, бачите, балдіють геть якісь вже і купаються у стружці. Ну, так вони живуть. Надіюсь, що в скорому майбутньому почнуть мені гарно нести яєчка.